Кожному селі живуть зовсім різні люди.
Боже, як тяжко. Ой, попідмітати вже що. Ой, втомилася. Ляжу відпочину.
Над полями і над нивами вітер гойдається, голубими переливами льон гойдається. Голубими переливами льон гойдається. Льон гойдається, кучерявиться, його думи я перелю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю.
Меланко, Меланко, ти йдеш з нами в поле?
Ой, дівчата, йду, йду, тільки зараз корову видою, йду, іду.
Корову видоїть ще.
Ой, знаю я, дівчата, її корову. Щас як піде, знов десь приляже.
Та не прийде вона, знов задрімає.
Не виспалася ще й досі.
Давай, Надюшко, ще затягнемо.
Давай.
Давай ще затягнемо, поки вона спить.
Ждала, ждала свого милого, не діждалася. Тракториста чорнобривого закохалася. Тракториста чорнобривого закохалася. Ну, де ти там?
Ти йдеш чи ні?
Ой, дівчата, зараз іду, зараз тільки серпа знайду. Ви мене не чекайте, я вас наздожену.
Вже сонце, вже високо, пішли.
Ідіть, я вас, дівчата,
Закохалась я, тільки Пізнім вечором він прийшов, не доглянула, я заглянула, серденько.
Нема, пішли. Ой, як добре, хоч відпочину. Ой, як це добре. Ой.
Ой, кумонько.
Господи.
Добрий ранок.
Добрий.
100 років вас не бачила.
Ще б не бачила.
А оце корову вигнала на пашу, та й думаю, зайду до вас, та й поговоримо.
Ага, з тобою наговоришся. Ти ж глуха, як ота тетеря. З тобою говорити тільки всім нерви стріпаєш.
А ваші молодята ще сплять?
Ой, спить бик проклятий, а хропе, аж хата здригається.
І у вас бичок брикається. А у мене корова. Оце як сяду доїти, то вона так задніми ногами як брикане, як ота кобила, наче щось пороблено.
Та який бичок? Я кажу, сядь, хропе, аж хата трясеться. А ви мені якогось бичка приплели ще й з коровою і кобилою.
Та чого ви кричите так? Хіба я глуха, я не чую?
Ой, з вами ото говорити, так їй Богу, сама заіржеш, як коняка.
Та не кричіть, заспокойтеся, давайте сядемо та й поговоримо.
Чого прийшла? Кумо, а хотіла вас запитати, а з ким то ви вчора вечірком під тиночком обнімалися?
Що, що, що ви кажете?
Та кажу, з ким вчора ввечері під тином обнімалися?
Та то до мене брат приїжджав.
А я кажу, що бреше глуха тетеря, бо ніякого брата в неї немає. А як вашого брата звати?
Та чого ви так кричите, хіба я не чую? Як звати?
Ага.
Та казав Грицько. Ой, та заговорилася я з вами тут. Ніколи мені. Дома роботи повно, я тут з вами розсиджуюся, піду. Бувай.
Ага, я до тебе прийшла.
Доброго дня. Ой, а кури несуться.
Ой, Боже.
Ой.
Які ви?
Люди добрі, а у вас кури несуться. А ви знаєте, в нас таке трапилось. Ну таке трапилось.
А що? А що трапилось?
Доброго дня, сусідко.
Добро.
Чи ви дуженькі, здоровенькі?
Ой, ага, добрий був би, якби ви оце тут не ходили. Одна, друга. Ой, сусідко, оце якби не ви, так не було б з ким ні поговорити, ні кому що сказати, ні додому принести, ні сусідам передати.
А ви не скажете, що це ваші кури в мене в городі роблять?
А з чого це ви взяли, що то мої кури? Вони що, позначені чи що? Може, то он Ганнині кури?
Ганнині, не Ганнині, а сьогодні залишаться у мене ночувати.
Як це? Як це вони у вас залишаться? Вони ввечері взагалі-то повинні нестися. А, я зрозуміла. То це ви мої яйця, як і мої яблука, які впали за ваш тин. Собі хочете присвоїти? Красти?
Вони лежали на моїй межі, значить, вони мої.
Отакої. То це значить, якщо мій Петро та переступить через вашу межу, то що він вашим стане, до вас піде.
А чом і до мене не піде? Я куди ліпше за вас. Не круглолиця, не веснянкувата, не товста і не язиката. От так.
Що? Що, то це я товстувата? То це я веснянкувата? Та я покажу тобі, яка я язиката.
Саме так.
Та бодай тобі лиха година, як ти мої яблука потрусила.
Вони були мої, і кури твої.
Які мої? То мої яблука. Вони на моїй яблуні росли.
Твої кури ходять в мене по городу.
Мої вдома сидять.
Тьфу на тебе та на твої кури, бодай ними й кіндерами неслися. Занесла мене лиха година до тебе. Тьфу!
Чого приходила? Боже, оце який мені стрес! Треба точно відпочити, бо діла не буде.
Меланко! Меланко! Де та клята жінка ділася? О, віник чогось валяється, треба заховати. Люди добрі, мою жінку не бачили?
Не бачили, да? О, чую, храпе. Мила! Миланко!
Господи, ще тебе черти.
А чого це ти вилежуєш?
Чого це я вилежую? Де це я вилежую?
Люди он давно вже в полі працюють, а ти вилежуєш?
І нічого я не вилежую. Я трішки прилягла. Он з самого ранку кручусь, то прибираю, то готую.
Готує вона. Наготовила. У тебе навіть вони в хаті не метено. Неділь три, мабуть.
Де он тільки сьогодні мела?
Де ж ти мила? Ти, мабуть, і віника не знайдеш зараз.
А нащо мені той віник здався?
Боже, який сором, який сором!
Порядок.
Підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо в поле пшеницю в'язати.
Ой, хоч піду, я завжди не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, хоч піду, я завжди не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Підемо, жінко, підемо, підемо, ой.
Ой, хоч піду, копати не буду, бо велика гичка, а я невеличка. Ой, хоч піду, копати не буду, бо велика гичка, а я й невеличка.
Підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо до кума.
Весілля гуляти. Ой, дай Боже,
А я оце йду собі та думаю, думаю.
Чую, пісня. І знов думаю. Ну, в кого це в голові клепки не вистачило зранку пісню затягнути, га? І знов думаю.
А ви, кумо, багато не думайте.
А то що?
А то від думок можна з розуму зійти. Але щоб з розуму дійти, то треба ще його й мати.
О, та ви вже, кумо, й образились, дивлюсь. Ви от не подумали, та зранку пісню затягли.
Нікого ми нікуди не тягли. Ой, кумо, а ви знаєте останню новину? А що до моєї куми Ганни та брат приїжджав?
О, думаю, бреше глуха тетеря, бо ніякого брата в неї немає.
Отож, бо і я кажу, що то приїжджав не брат,
А хто?
а кум.
Кум? Дівчата, до Ганни кум!
Моя принесу я жито.
Ой, кумцю моя, принесу я жита. Ой, не неси, бо буду ж я бита. Ой, не неси, бо я буду бита.
Кумцю моя, принесу я гречки.
Ой, кумцю моя, принесу я гречки. Ой, не неси, не хочу суперечки. Ой, не неси, не хочу суперечки.
Кумцю моя, принесу я проса.
Ой, кумцю моя, принесу я проса. Ой, не неси, бо буду ж я боса. Ой, не неси, бо я буду боса.
Кумцю моя, принесу сметани.
Ой, кумцю моя, принесу сметани. Ой, прийди, принеси, милий Ой, прийди, принеси, милий коханий.
Я Моя, принесу я сало.
Ой, кумцю моя, принесу я сало. Ой, прийди, принеси, я давно чекала. Ой, прийди, принеси, я давно чекала.
Кумцю моя, принесу я гроші.
Принесеш, куме?
Принесу, кумасенько, принесу.
Ой,
До куми, до куми, до неї рідненької.